Коли вертаємося до теперішньої ситуації, я цілковито певний, що Бог формує щось в Україні унікальне. Фундаментально Бог є любов, і Бог любить людину, Він не може карати нас. Навіть коли ми кажемо Бог карає, навіть коли ми кажемо Бог прощає, це слова символи, бо Бог не може карати, Він любить, Він не може навіть прощати, бо Він любить. Божа любов є безконечна. Ми просто кажемо прощати скоріше з нашої сторони, що ми змінюємо себе і повертаємося до Божої любові, тоді починаємо приймати Божу любов. Тому тут немає якогось покарання зі сторони Бога, бо вже покарання відбулось на хресті. Там Христос взяв всі гріхи світу на себе. Все. Те, що Ісаак Сірин казав, там відбулося вже все. Звичайно, ми як люди, як Ісаак Сірин, можемо дивитися з перспективи свого життя, так як ми сповідаємося і беремо покуту, нам дають. Так Ісаак Сірин міг сприймати це як певну покуту для себе. Окей, я добре його розумію, це покута за його гріхи, якась покута за мої гріхи. Але